Доброго дня! Мене звати Минчук Вадим, я студент групи ФМУ 502. І в цьому відео ми поговоримо про паспорти бюджетних програм на 2023 рік такого міністерства, як Міністерство фінансів. Отож, почнемо. Найменування бюджетної програми у мене таке: це керівництво та управління у сфері фінансового моніторингу. Що перше важливо відмітити, що обсяг бюджетних призначень на цю програму складає близько 141 мільйона гривень. І також, що ще особливо, що вся ця сума буде йти із загального фонду. Тобто немає такого розподілу, що частина йде зі спеціального, а частина загального. Тут суто вся сума буде йти із загального фонду. Також ще варто ще відмітити, що підставами для виконання цієї бюджетної програми є як закон України, так і різні постанови Кабінету міністрів України. Для прикладу, за постанову це було взято постанова про затвердження положення про Державну службу фінансового моніторингу України, також це деякі питання організації фінансового моніторингу. А також йдемо далі. Далі можна побачити цілі державної політики, на досягнення яких спрямована реалізація бюджетної програми. Тут всього одна ціль – це розвиток фінансового сектору. Також, якщо подивитися на мету, то головною метою є реалізація державної політики у сфері запобігання та протидії легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом, також фінансуванню тероризму та фінансуванню розповсюдження зброї масового знищення. А далі це в паспорті прописані завдання бюджетної програми. Завдань всього 4, тому давайте швидко по кожному з них пробіжимося. Перше завдання – це збирання, оброблення та проведення аналізу інформації про фінансові операції, що підлягають фінансовому моніторингу, та інші фінансові операції. Також це забезпечення функціонування та розвитку єдиної інформаційної системи у сфері запобігання та протидії легалізації доходів. Також це налагодження співпраці, взаємодії та інформаційного обміну з державними органами НБУ та компетентними органами іноземних держав та міжнародними організаціями. І останнім четвертим завданням це є забезпечення представництва України в міжнародних організаціях з питань запобігання та протидії легалізації або ж відмиванню доходів.
А далі в паспорті під пунктом номер 9 можна побачити саме напрямки використання бюджетних коштів. В принципі, по напрямкам тут не так багато, тут всього за головний взято один напрямок – це забезпечення виконання функцій і завдань у сфері фінансового моніторингу. Це, я так розумію, загальна така функція, і далі вона буде розписана вже трішки детальніше. А щодо переліку державних цільових програм, що виконуються у складі бюджетної програми, тут нічого немає, пусто. А далі під 11 пунктом, я так розумію, вже йде основна частина, на якій ми зробимо, так би мовити, головний акцент. Отож, результативні показники бюджетної програми. А що ми тут бачимо? Перше, це йде одиниці виміру, також джерело інформації, я так розумію, це різні постанови, законодавчі акти, плани та звіти, ось також та внутрішній господарський облік, план, звіти про основні показники, так, це вже говорилося, да. Тобто цей стовпчик зрозуміло, також далі йде загальний фонд. Загальний фонд, це, я розумію, та сума, яка буде винесена для виконання певних цих задач, що поставлені в колонці лівіше. І спеціальний фонд. В спеціальному фонді у нас нічого не буде, так як на початку я сказав, що вся сума буде йти тільки із загального фонду, тому ця колонка у нас буде пуста. І також разом. Разом це підсумок по загальному та спеціальному фонду, але він у нас буде цей стовпчик дорівнювати загальному, тому, да, як я вже сказав, що у нас немає спеціального фонду. Отож, почнемо. А кількість штатних одиниць, тобто це особи, так, це особи у кількості 237 штук. Угу. А джерело інформації це буде постанова Кабінету міністрів України від 2014 року, номер 85, внутрішньогосподарський облік. А також наступним пунктом це йде кількість службових автомобілів. Ми бачимо, що всього один. В принципі, я точно не знаю, чи це багато чи мало, але один є вже якби добре, так би мовити. І також ця цифра стоїть відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 2011 року вже. А так, це були у нас затрати. Затрати, так, щось я змінив. Так, затрати, так, і далі у нас вже йде такий розділ, як продукту. Угу. Тобто, щодо цього розділу, то тут вже більше пунктів ми бачимо, а саме він починається з кількості заведених досьє. Тобто кількість заведених досьє буде складати на суму 5 5575 тисяч гривень. Тобто, якщо цю суму порівняти, то в принципі це така, я б сказав, середня сума, є більше, є менше, але це в принципі не така і велика частина. А далі ми бачимо кількість запитів, направлених до іноземних підрозділів фінансової розвідки. Він складений щодо плану та звіту про основні показники діяльності Держфінмоніторингу. А далі ми бачимо вже трішки більшу частину, яку відправляють, яка буде розглядатися саме у кількості запитів щодо надання додаткової інформації. Це вже 18 794. Далі ми бачимо кількість міжнародних заходів з питань запобігання та протидії легалізації або ж відмиванню доходів. Це також щодо плану та звіту Держфінмоніторингу. І тут 20, ну, в принципі, не так багато, але якби, да, щось є, і якби ця сфера вже не порожня, тобто сюди йдуть якісь кошти, якісь одиниці, тому нехай. Далі ми бачимо досить велику суму у порівнянні з попередніми, і що це у нас тут є? Це кількість інформації про порогові та підозрілі фінансові операції, які підлягають фінансовому моніторингу, що оброблені та взяті на облік. Так, ми бачимо, що на цей напрямок виділяється майже найбільша частина. Тут є ще один напрямок, на який виділяється також немала частина, але це ми розглянемо трішки пізніше. Далі ми бачимо, що також виділяється на кількість інформації про суб'єктів первинного фінансового моніторингу, що оброблені та взяті на облік. Сума складає 15 447. Також тут зазначено про кількість обробленої іншої інформації, що може бути пов'язана з легалізацією доходів, одержаних злочинним шляхом. Тут також відносно немаленька сума у порівнянні з попередніми, це 45 тисяч. І також друга найбільша сума, це вона відноситься до кількості обробленої інформації, до кількість оброблених інформацій фінансового моніторингу. Складає 1 мільйон 260 тисяч 347. Так. І далі ми також бачимо ще кількість ІС та ІТС. Суми тут доволі невеликі, так я так розумію, це не основні напрямки фінансування, тому так і суми тут не дуже і великі в кінці вже виходить. Також до цього входить ще кількість опрацьованих проєктів нормативно-правових актів і кількість рекомендацій та інших документів.
Так, останній, не останній, а передостаннім пунктом, виходить, це ефективність. До цього пункту відноситься кількість обробленої інформації про порогові та підозрілі фінансові операції, кількість оброблених інформацій про суб'єктів первинного фінансового моніторингу, також це кількість обробленої інформації, обробленої іншої інформації, що може бути пов'язана з легалізацією доходів, одержаних злочинним шляхом, це кількість обробленої інформації фінансового моніторингу, також це кількість працівників, що забезпечують функціонування однієї ІС чи ІКС і СФМ. Так, це був останній пункт. Останній пункт передостаннього розділу. І останній розділ – це присвячений якості. До цього розділу відносяться такі пункти, як частка проєктів узагальнених матеріалів, які були схвалені експертною комісією для передачі правоохоронним органам у їх загальній кількості, також це рівень забезпечення функціонування ІСФМ, питома вага інформації про порогові та підозрілі фінансові операції, питома вага інформації фінансового моніторингу, зібраної в оцифрованому вигляді, і також це частка інформації фінансового моніторингу, що має подаватися суб'єктами первинного фінансового моніторингу, обробку якої забезпечено в ІСФМ в електронному вигляді у їх загальній кількості. В принципі, на цьому перший паспорт можна вважати закінченим, ми його розглянули, продивилися, яка була загальна сума, які були завдання, мета, цілі, також ми подивилися результативні показники бюджетної програми в кінці. Так, тепер перейдемо до звіту вже номер 2. Да, ось він. Не звіту, а паспорту Міністерства фінансів номер 2. Він звучить саме так. Це наукове і науково-методичне забезпечення у сфері виробництва і використання дорогоцінного і напівдорогоцінного каміння та забезпечення виробничих та соціальних культурних потреб у дорогоцінних матеріалів і дорогоцінному камінні. А якщо дивитися на обсяг бюджетних призначень, то тут сума набагато менша, якщо її порівнювати з попереднім паспортом, тобто тут сума складає близько 21 мільйона гривень. І ця сума розподіляється в такому співвідношенні, тобто близько 16 мільйонів йде із загального фонду і близько 5 мільйонів йде з спеціального фонду. Якщо говорити за підстави, на основі яких буде виконуватись дана бюджетна програма, то тут також входять закон України і різні постанови Кабінету міністрів України.
Деякі з них це про створення Державного гемологічного центру України, також це про створення Державного сховища дорогоцінних металів, також це про видання довідників оптових цін на діаманти, дорогоцінне, напівдорогоцінне та декоративне каміння. Якщо ж не подивитися про цілі, то ціль тут також одна – це прозорі публічні фінанси. Якщо не подивитися на попередню, там наче була схожа чи навіть, можливо, одинакова ціль. А ні, цілі різні, але да, вона одна, і в цьому паспорті вона звучить саме ось так. Якщо ж подивитися на мету, то мета – це є забезпечення реалізації державної політики у сфері обігу та обліку дорогоцінних металів і дорогоцінного каміння. Щодо завдань, то у переліку їх всього два, а саме це забезпечення приймання обліку, зберігання та продажу цінностей, зарахованих до Державного фонду дорогоцінних металів і дорогоцінного каміння України. І друге завдання – це забезпечення проведення незалежної експертизи і контролю за якістю сировини і виробів із дорогоцінного каміння. Так, якщо дивитися далі, пункт номер 9 – це напрямки використання бюджетних коштів. Тут всього три напрямки основних, в принципі, зараз їх і переглянемо. Перший напрямок – це формування та зберігання Державного фонду дорогоцінних металів та дорогоцінного каміння України або ж Держсховища. Ось він прописаний. Можна побачити, що в принципі на цю програму виділяється близько половини загального бюджету, і весь він буде надходити із загального фонду. Так. На друге ми можемо побачити, що це звучить так, а саме проведення незалежної експертизи і контролю за якістю сировини та виробів із дорогоцінного каміння, дорогоцінного каміння органогенного утворення, напівдорогоцінного і декоративного каміння, наукових гемологічних досліджень та, в принципі, інше. Але на цю програму виділяється навіть більше половини. У попередньому я трішки помилився, тому що сказав, що там близько половини. Ні, там буде менше половини, там близько буде 40%, тут вже ж ця сума не більше і складає на близько 60%. Тому так, на другий напрямок виділяється значно більше, тому можна вважати, що він є більш пріоритетнішим. І третій напрямок, тут буде найменша сума, і вона буде йти виключно із загального фонду. Сам напрямок звучить так: це виконання міждержавних вимог у сфері торгівлі алмазами.
А так, щодо цієї таблички, то основна сума буде йти із загального фонду, це виходить 16 мільйонів, і зі спеціального фонду це буде йти всього 5 мільйонів. Як я вже сказав на початку, да, це виходить співвідношення десь буде близько 1 до 4. А також, як у попередньому паспорті, в 10 пункті у переліку державних цільових програм, що виконуються у складі бюджетної програми, тут також пусто. А також розглянемо результативні показники бюджетної програми. Тут вони також поділені на 4 основні групи. Це якості, ефективності продукту та затрат. Отож, почнемо із затрат. Кількість штатних одиниць держсховища. Їх всього буде 28, і всі вони будуть відноситись до загального фонду, а джерелом інформації буде виступати штатний розпис. Також наступний це кількість штатних одиниць ДГЦУ. Він також сформований на основі штатного розпису і буде складати 30 одиниць. А далі йде це кількість наукових та науково-технічних розробок. Тут уже за основою буде братися план робіт і також звіти про наукову діяльність, і фінансування буде йти із спеціального фонду. Далі це йде кількість цінностей, що підлягають зарахуванню до Держфонду та щодо яких здійснена гемологічна експертиза каміння. А тут буде йти всього 12 тисяч штук. Джерелом буде виступати внутрішньогосподарський облік. І, в принципі, 12 тисяч штук це воно буде йти із загального фонду. Далі буде це кількість міждержавних угод у кількості одна штука. Далі йде це кількість комітетів, яких представлена Україна в рамках Кімберлійського процесу. Це буде 3 штуки. Я трішки пришвидшусь, тому що бачу, що по часу я займаю, можливо, трішки багато. Тому якщо не подивитися на всі результативні показники, то найбільшу частину з них займає саме перший, це виходить затрати. Потім продукти, це, ну, виходить, що найбільша сума тут всього, і в принципі одна сума тут буде йти 4,5 мільйона, це буде йти на обсяг реалізації дорогоцінних металів і дорогоцінного каміння, дорогоцінного каміння органогенного утворення та напівдорогоцінного каміння і виробів із них.
А також ми бачимо, що так, саме виходить четвертий пункт і пункт номер 2 іде більшість з цих пунктів відноситься до спеціального фонду. Тобто, якщо не подивитися на перший, ну, допустимо, і третій, то основна частина таблиці тут прописана саме в загальному фонді. Якщо ж не подивитися на те, що я сказав до цього, то це не виходить спеціальний фонд, що також, ну, в принципі, є таким трішки особливим. В принципі, щодо того, щоб детальніше вникати в ефективність і якості, я не бачу сенсу, тому цю бюджетну програму також не можна вважати, що розглянуто. Тут ми переглянули саме суму, яка була, мета та цілі також продивилися, також не подивилися на результативні показники, які відносились до цієї бюджетної програми. Тому так, ще раз підведу такий невеличкий підсумок. У цьому відео розглядалося дві бюджетні програми на 2023 рік такого міністерства, як Міністерство фінансів України.